Зараз слово egg – одне з перших слів, яке ми вивчаємо на уроках англійської мови, бо воно дуже просте. Але чи є воно англійським? Уявіть собі Англію V століття. Країна розмовляє безліччю діалектів, а правопис слів – справжній хаос. Одне й те саме слово можна було написати десятками варіантів. Саме в цей час у гру вступає Вільям Кекстон, людина, яка принесла друкарство до Англії. Одного разу він почув історію про моряків, які застрягли в гирлі Темзи. В очікуванні вітру вони вирішили піти до місцевої таверни. Один із них попросив eggs. Однак власниця здивовано відповіла, що не знає французької. Моряк розлютився, бо й сам не говорив французькою, він просто хотів яйця. Лише коли хтось сказав жінці слово «eyren», вона зрозуміла і принесла бажане. Що ж писати в книгах – eggs чи eyren? Кекстон був бізнесменом, а не лінгвістом, і йому довелося зробити вибір. Виявилося, що eggs походять від давньонорвезької мови, принесеної вікінгами, а eyren – це якраз англосаксонське слово, поширене на півдні. Ось так, через мовні непорозуміння та друкарські вибори ми отримали слово, яке сьогодні знає весь світ – eggs.